Так, всім добрий день. Олександр, добрий день.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми такі дрова рубаємо, бачите, яка жара.
Да, Сашки опять буде голова боліть, пра?
Буде тепловий удар, бачите?
Кажуть, що ми нічого не робимо, сидимо в інтернеті, правда?
Да, кажуть, що на стрімах сидимо, бачите? Як масляє Олександр дрова. Бачите?
Це ми ніхера називається не робимо.
Нічого не робимо, бачите? Хто б казав? Бачите, люди, жара яка, А ми працюємо вже другу машину.
Дві машини. Почали другу машину. Завтра дасть Бог кінчим, правда?
Ну, завтра дасть Бог квітка буде.
Ну, а то капець.
Та жара, бачите, люди, з чоловіка тече, он, то хоч викручуй бери.
Да. А хейтери кажуть, що ми ніфіга не робимо. Да?
Так що й хейтери, дивіться і вчітеся. Кому щось не подобається, люди, до побачення телебачення. То не дивіться нас.
Наше відео, правда?
Да. Бачите, ми працюємо, жара не жара, і працюємо.
Марійка хотіла сказати, їбашим, да.
Ну, бачите, хотіла сказати, їбашим.
Не ругайся.
Робимо, жара не жара, Олександр капець. Ще б так кулун не порубав, як він.
На вже здоров'я того. Фу.
38 років, ви бачили, що людина другу машину дров порубала.
Я колись за день
Бачите, за день. То вже не те здоров'я. І буде знов тепловий удар, правда?
Да.
Так що й бачите, люди, вчіться, а то кажуть, що не Приходьте, да, помагати.
То будете дрова рубати.
А хейтери, як вам так цікаво, приходьте порубайте на жарі. Рекомендую. Я тоді побачу, що ви скажете. Правда, Олександр?
Да,
Що ти? Все?
Да.
Щасливенько. А хейтерам вчіться, як треба.
Дрова рубати, да?
Да, вчіться, як треба працювати. Всім гарного дня.